Неймовірно приваблива новинка від SATISFYER вакуумний стимулятор Seal You Soon. Як ми вже бачимо, виглядає він у формі морського котика, дуже цікаво. Щодо пакування, традиційна коробка від SATISFYER, щільний матовий картон, який закривається на магніт. На задній частині коробки у нас є коротка технічна інформація, якої вже, в принципі, достатньо для старту. І подивимося, що у нас є всередині. Є оглядове віконечко, через яке ми вже бачимо нашу іграшку, а також тут є контроль відкриття першого, завдяки якому ви будете точно впевнені, що цю іграшку, крім вас, ніхто в руки не брав. У комплекті у нас сама іграшка, інструкція, гарантія від виробника та інформація про безпеку, а також магнітний ю ес бі-кабель для заряджання. На одному заряді цей морський котик пропрацює десь одну годину, і для заряджання знадобиться дві години. Для цього ми беремо кабель, який йде в зарядки, під'єднуємо до контактів і в ю ес бі-порт. Ну і звісно, як кожен морський мешканець, цей морський котик дуже комфортно почуватиметься в воді і не боїться занурень, тож сміливо беріть його з собою у ванну, душ та насолоджуйтесь наповну. Цей маленький і дуже привабливий мал-, вібратор у вигляді морського котика здатен подарувати вам велику насолоду. Як ми вже бачимо, тут дуже пропрацьовані деталі, очі, лапки, плавники, які досить такі м'якенькі, виглядає напрочуд мило і його дуже класно тримати в руках, оскільки він виготовлений з м'якого силікону, дуже приємного на дотик, оксамитовий такий, буде відчуватися дуже ніжно. У зоні розтруба ось тут є трішки він м'якіший, трішки пружніший, це для більш щільного прилягання і, відповідно, інтенсивніших відчуттів. Цей пристрій точно змусить ваше серце битися набагато частіше, тому він може бути ідеальною першою іграшкою, оскільки виглядає досить так нейтрально і не викликатиме якихось підозр, що це якась іграшка для дорослих. У нього є два мотори, один відповідає за вакуум, інший відповідає за вібрацію. І ще є така цікава фішка, ось цим хвостиком можна стискати якісь певні точки, це можуть бути соски, і також стимулювати ваші ерогенні зони. Сам хвостик м'якенький такий і досить класно гнеться. Розмірами ця іграшка досить невелика, її загальна довжина становить десять з половиною сантиметрів, максимальна ширина п'ять сантиметрів, діаметр розтрубу півтора сантиметри. Керується цей девайс дуже просто, у нього є три кнопки на корпусі, вони текстурні, відчуваються дуже просто, їх навіть в повній темряві ви знайдете на дотик. Вмикаємо іграшку. Ось ми вже ввімкнули вакуум, працює дуже тихо. Навіть ось у контакті з тілом його фактично не буде чути.
Цей девайс оснащений технологією SATISFYER Double Air Pulse, завдяки якої вакуум буде відчуватися особливо глибоко на кліторі. Тут усього є одинадцять режимів вакуумної стимуляції. Працює дуже тихо іграшка, взагалі майже не чути, але відчувається досить інтенсивно, тобто він підійде для володарок середньої та низької чутливості. Якщо хочете піти далі, тоді можете додати у вашу гру ще й вібрацію. Вмикаємо вібрацію, її є всього дванадцять режимів. Є як рівні, так і ритмічні малюнки, які перемикаються однією кнопкою. Дуже потужна вібрація. Звісно, вона найбільш сконцентрована ось у цій зоні для об'ємної стимуляції клітора, але на ось ці плавники передається також досить інтенсивно. Тобто можна масажувати якісь ваші ерогенні зони і буде відчуватися дуже цікаво. Незвичний морський мешканець Seal You Soon від SATISFYER порадує нас і вас своїм незвичним милим зовнішнім виглядом, таким морським котиком, надзвичайною потужністю моторів з вібрацією та вакуумною стимуляцією. Ну і, звісно, своєю компактністю, тобто беріть його з собою на ваші великі і маленькі пригоди та насолоджуйтесь наповну. Крім того, це може бути чудовим варіантом як для подарунку людині, яка ще не знайома з світом секс-іграшок.